100 років тому освіта кардинально відрізнялася від сучасної. Ще на початку ХХ століття у школах вивчали по чотири мови, а за погану оцінку учня били лінійкою по руках та могли залишити без обіду. Сьогодні ж неуків ніхто бити не буде, а за обід доведеться платити із власного гаманця. Проте все ж варто цінувати знання та використовувати їх в житті. Адже всім відомо, що наука світло, а неуцтво пітьма. Я вітаю вас у мовному барі, і давайте разом боротися із пітьмою, аби наші голови були світлими, а розум ясним. Ми часто вживаємо слова не за призначенням. Ось, наприклад, дієслово «знаходитися». Воно в українській мові є багатозначним, проте основне його значення – це бути знайденим, виявленим унаслідок пошуків. Тому його не можна вживати у значенні «будинок знаходиться на перехресті» або «директор знаходиться у відрядженні». Значення місцеперебування кого чи чого-небудь передають дієслова розташовуватися, міститися або перебувати. Отже, будинок розташовується на перехресті, а директор наразі перебуває у відпустці. Найдавніші прізвища, близькі за значенням до сучасних, зафіксовані у ділових документах 14-15 століття. Наприклад, це князь Іван Чорторийський, пан Іван Чорний та пан Воячко Рогатинський. Це прізвища тогочасної суспільної верхівки – князів, панів та великих землевласників. Вони отримували або передавали у спадок певні маєтки, землю або майно. А ці юридичні дії потребували оформлення відповідними документами. І ви досліджуйте своє генеалогічне дерево, вивчайте історію свого роду та не цурайтеся рідної мови. З вами був Мовний бар. До наступної зустрічі!